Український ринок нерухомості завмер. Завмер перед черговим здешевленням виставленого на продаж житла. Тому зараз оптимальний час купувати нові квадратні метри, радять ріелтори. Хоч ціни і впали, проте грошей в українців більше не стало, а банки іпотечних кредитів не видають. Чи можна назбирати на власне житло, дізнавалися наші кореспонденти.
Аліна – ріелтор зі стажем. Кілька років поспіль жінка щодня показує потенційним покупцям квартири. Каже, й до кризи в країні і зараз однокімнатні та малогабаритні двокімнатні найбільш затребувані в покупців. Ціни також, як і раніше, в доларах.
одинадцять тисяч зараз коштує квартира найдешевша, однокімнатна, повноцінна, е, з великою кімнатою.
Однокімнатна?
Да, тобто, ну, така квартира, яка, в принципі, е, м, можна вважати її повноцінною, великогабаритною квартирою.
Сьогодні Аліна демонструє ще одну таку виставлену на продаж.
Дивіться, це коридор, е, направо кімната. Заходьте.
Угу. А це залишається?
Е, Якщо вам треба, то залишається.
У старому будинку зі зношеними меблями, район Де та хімселища, житло тут коштує найменше. Саме до такої квартири придивляється молода жінка Олена. Вже чотири роки вона з чоловіком та сином туляться в маленькій кімнаті в гуртожитку, тому радіють і такому житлу, хоч і занедбаному, але своєму.
Хочеться квартиру повноцінну е, зі своїм санузлом і всім остальним.
На квартиру скидаються усі родичі. Самостійно назбирати таку суму родина не в змозі.
Да, частину заробили, частину батьки по- допомогли, частину позичили. Продаємо свій гуртожиток, це ну, також частина грошей.
Скільки ви мріяли? Стрімко зростаючий курс долара, зарплати в конвертах та небажання роботодавців офіційно оформлювати робітників практично паралізували іпотечні програми по всій країні.
На даний момент часу, у зв'язку з нестабільною фінансовою ситуацією в країні, кредитування вторинного ринку майже призупиненим всіми фінансовими установами в країни.
Якщо ж продавати нічого й допомоги чекати нема від кого, вихід відкладати третину доходів, радять економісти. Це найоптимальніша сума. Ось така найдешевша квартира в Черкасах в гривневому еквіваленті коштує двісті сімдесят п'ять тисяч. Середня зарплата по місту – три тисячі гривень. Відкладаючи з неї, збирати на власне житло доведеться чверть століття. І це за умови, що протягом цих двадцяти п'яти років ціни на житло не підвищаться. Черкащани віри не ймуть таким перспективам, тому кожен пропонує свій шлях заробітку.
Або спадщина. Заробити в наш час гроші на квартиру – це нереально. Або кредит, і то зараз з цим дуже великі проблеми.
Нужно быть бандитом, наверное, <laughs> деньги воровать, потому что я смотрел цены, это нереально деньги.
Тетяна Пономар, Сергій Єфімов та Ігор Неділько. ВІККА Новини.